На трасі Стрий-Луганський Зварине не розминулися автомобілі. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Шкода Октавія» виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із «Мерседесом». У салоні «Шкоди», окрім водія, перебувало ще й троє пасажирів. До лікарні госпіталізували кермувальника та одного із пасажирів. Ще двом потерпілим медики надали допомогу та відпустили додому. Водій іншого транспортного засобу травм не отримав. Аварія з трагічними наслідками трапилася поблизу села Коршенки Збаразької територіальної громади. На місце події виїжджали працівники поліції. У ході перевірки стало відомо, що водій «Мерседесу» не впорався із керуванням, з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. Внаслідок Д Т П кермувальник отримав травми та помер на місці події ще до прибуття екстреної медичної допомоги. До співробітників Кременецького районного управління поліції надійшло повідомлення від студентки місцевого коледжу про те, що у неї в магазині викрали мобільний телефон. Зі слів дівчини, вона випадково залишила засіб зв'язку на столі і відійшла на кілька хвилин, а коли повернулася, то майна вже не було. У ході оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції встановили особу, причетну до вчинення крадіжки. Ним виявився неодноразово раніше судимий сорокашестирічний житель Кременецького району. У нього вилучили крадений телефон. За фактом крадіжки розпочато кримінальне провадження.